Слава Ісусу Христу! Отже, під останнім відео я отримав тьму коментарів. Я їх всіх прочитав. Було тяжко, то ніби як книжку прочитати, але знаєте, кожного разу ніби інакша книжка. Я всім поставив вподобайку. Це не означає, що я погодився з всіма коментарями, а те, що я приділив вам увагу, я їх прочитав, навіть комусь дав відповідь. Всім відповісти, ну, фізично неможливо, чесно. Е, знайшов коментар один, який мені досить е, запав так, бо він є важливий, тому що гріх в цьому коментарі є досить популярний в теперішньому часі. Отже, я читаю коментар. Я живу за кордоном багато років, вдова, на чужині зійшлася з іншим чоловіком, але ми не одружені. Живемо разом. Спочатку ходила до сповіді, до причастя. Але одного разу вирішила сказати священнику, що живу з чоловіком, а священник і каже: навіщо ви мені це сказали? Тепер ви не можете прийняти причастя, бо живете в гріху. Чоловік, з яким живу, ніколи не був одружений. Я вдова, але так складаються обставини, що ми на даний час не можемо вінчатися в церкві. Ну добре. Навіть і тому, що він іноземець. Тут я не розумію, чому ж то, що він іноземець, є перешкодою до взяти вінчання. Церква каже не осуджувати. А чому таке нерозуміння для обставини? Я приймаю рішення священника, не буду йти до причастя, а тоді чому я повинна йти і до сповіді? Кінець коментаря. <clears throat> А, розумієте, пані, ви навіть і до сповіді не можете піти. Е, і церква насправді і з розумінням ставиться. Абсолютно повним, глибоким розумінням до вашої ситуації. В чому ж полягає гріх і чому так священик вам сказав і не дав вам розрішення? Тому що, щоб сповідь була дійсною, правильною, є певні пункти, які людина має зберегти. Перший пункт – це є, має бути Іспит сумління. Коли ви сідаєте, от, обдумуєте все, що ви зробили за той місяць, чи скільки ви там не були до сповіді, згадуєте по максимуму всі гріхи, які ви собі зробили, можете собі записати. Це є іспит сумління. Дальше, другий пункт. Має бути щире, щирий жаль за ті гріхи, що я зробив. Так? Я знаю, що я їх зробив, я маю пожаліти, що я їх зробив. Третій пункт. Ви маєте стати перед, в сповіді, перед священником і сказати ті всі гріхи, які ви собі там написали чи згадали, на сповіді. Це є третій пункт. Четвертий. Це м- постанова поправитися. От ви сказали все, що ви, всі ваші гріхи, ви жалієте за них, сказала то все священнику на сповіді, тепер треба мати постанову поправитися. Священник вас в кінці питає, питається, постановляєте поправитися? І людина має сказати так, ну або ні. Деякі випадки є, що кажуть ні. Ось, і п'ятий пункт – це є виконати покуту, яку вам священник е, дасть в кінці. Отже, у цій всій ситуації, в вашому коментарі, в чому ж полягає проблема? Чому священник не може дати вам розрішення? То не то, що ви до причастя не можете йти, ви до сповіді навіть не можете піти, будучи в цій ситуації, тому що ви живете в гріху. От у цій всій обстановці е, постанова покаятися, так, з цих п'яти пунктів, випадає. Тому що навіть якщо ви посповідаєтеся, навіть якщо священник, ну, і дасть вам розрішення, хоча він не може то зробити, він не може дати вам розрішення. Але от перед тим ви кажете, ви сповідалися і причащалися, значить ви не згадували той гріх. Це ще один гріх, так? Ну, не сказала важливого гріха, важкого гріха. Але най буде, ви ходили собі до сповіді. Ви, наприклад, ви отримали розрішення, але приходите додому. І чоловік каже, давай. Я ж сумніваюся, що в тому всьому у вас немає сексуальних відносин. Якщо немає, будь ласка, собі живіть. Але ж вони є. Правда? Вони є. І чоловік каже, давай. А ти кажеш, ну, я посповідалася. А йому, а мені все одно. І бачите, ви нібито вертаєтеся постійно до, до того самого корита. Ви ніби і хочете покаятися, ви хочете виправитися, але ви живете в тій обстановці, вам треба змінити ту обстановку. Вам треба одружитися, та, вийти заміж, Ну або розійтися, або роз'їхатися на певний час, поки ви зможете вийти заміж за того чоловіка, якого, може, насправді любите. Розумієте? Ось в чому проблема. Ви живете в постійному гріху, і ви навіть не даєте можливості собі постановити покаятися. Ось в чому проблема. Ось так. Хочу попросити всіх людей, ми нікого не осуджуємо, в комен... не осуджуємо і не пишемо нічого в коментарях. Ми ставимося з розумінням, з розумінням, бувають різні ситуації, різні гріхи. Люди пишуть і звертаються за порадою, добре? Ми нікого не осуджуємо. Ліпше помолитися раз, Господи, помилуй за ту особу. Дякую, слава Ісусу Христу.